Всім привіт! Ми вже з вами обговорили зарядні станції, сонячні панелі, так в загальному, по тому, щоб як вберегтися від відсутності світла, електроенергії, якимись там мінімальними приладами заживитися в літо. Але ми ще не зачепили тему, що ми будемо робити зимою. Зараз багато, ну не багато хто, але напевно всі люди про зиму не думають, тому що люди думають, як вижити зараз в наших умовах. А зима вона десь далеко, але насправді мені здається, що вже пора думати про зиму, тому що ніхто з нас не думав у 2012 році, що десь там в майбутньому Росія забере Крим. Ніхто не думав там в 2014 році, що буде навіть в 15-му, 16-му, 17-му роках і там де до 22-го року ніхто не думав, що буде настільки жахлива і жорстока війна Росії проти України, що будуть вбивати дітей, мирних мешканців, гвалтувати жінок, грабувати. Ну, тобто це все якось не вкладало взагалі в голову, що буде настільки жорстока і страшна війна. Ніхто не думав, що будуть вимкнення світла настільки, тому що люди якось, принаймні мені на роботі, коли я говорив про сонячні панелі, з мене сміялися, дехто з пацанів казали, не буде ніяких вимкнень, тому що у нас є, ми підключені до єдиних енергетичних систем з Європою, у нас буде подаватися світло і не буде ніяких тих перебоїв. Перебої сталися. Потім було все добре, вимкнень не було, казали вже, що все, не буде більше вимкнень, тому що вже у нас купа є запчастин до підстанцій, все будуть ремонтувати, ну, і Росії невигідно тратити роки за другі, ну то що ми за декілька днів зремонтували. Відключення повторюється. І тому мені здається, навіть якщо є вірогідність того, що зимою може статись таке, чисто теоретично, хоч є мінімальна вірогідність того, що люди, які десь мають центральне опалення, не мають газу, або мають газ, і може статись таке, що газу не буде, а таке так само теоретично може бути. Тому що, можливо, я помиляюсь, мені здається, що десь ми близькі до часу, коли спливають контракти по транзиту газу. Я не вдаюся в економіку і ті всі питання, але мені так здається, що вже от той час, коли ми не будемо вже мати контрактів з Росією, що ми там перекачували газ, може, вже їх не маємо, не знаю. Ну, мені так здається. І тоді може бути вже завдані удари по газотранспортній системі і по подібних всяких тих речах. Або можуть бути подібні удари, які не зачіпляють газотранспортну систему, яка перекачує транзитом газ, а І якісь такі місця, де йде газ, на міста можуть задіватися. Так само може бути питання виникнути в тому, що я так само не маю жодного поняття в тому, як подається вода в батареї гаряча, але цілком ймовірно, що гроші, які виділялися на те, щоб якось забезпечити без перестанку подачу гарячої води зимою, коли мороз, щоб не було зупинки, щоб з труби той лід, вода в трубах не замерзала і не сталося, що ті труби полопають. Я не можу виключати того, що частина грошей, які виділялися на ці речі, осіли десь там в подарунках чи якихось дорогих автомобілях якихось чиновників. І тому виключати на 100% того, що ми можемо залишитися без тепла цією зимою, не можна. Тому варто було б подумати, які варіанти можуть бути, щоб якось хоч трохи загрітися. Ну, принаймні тим, у кого є діти, там, ну, дитині важко пояснити, чому потрібно десь там, не знаю, якісь бочки, в бочках дрова палити, коли них стояти, грітися. Можливо, є якісь можливості, варіанти, що можна було загрітися так, щоб дитина могла спати в ліжку і не дуже замерзати. У мене є декілька ідей, як то робити, і можливо, хтось має якісь так само ідеї, буду дуже радий, що хтось напише в коментарях, і якщо ця людина має ідеї, так само зайду до тої людини, якщо в неї є відео, зайду до тої людини і її посилання на її відео буду закріпляти в своєму коментарі першому, щоб інші люди подивилися, тому що мета цих відео не збагачення чи ще не щось, а щоб була якась взаємодопомога між українцями, тому що зараз, ну, реально складні часи. Можливо, ну, зрозуміло, що хтось там може усміхатися, казати, що ти там у себе у Львові, які в тебе там складні часи, але у мене так само вимикає світло, і буває таке, що 14 годин на добу не буває, нема світла, якщо в загальному взяти за всю добу. І так само може бути і з обігрівом. Я в жодному разі не ставлю своє місто в один ряд з такими містами, як Харків, Дніпро, Херсон, Київ і взагалі всі міста, які знаходяться під постійними обстрілами, які є максимально близькі і досяжні для балістики всякої. Але зараз настільки дурний, шибанутий час, період, що, ну, очікувати можна будь-чого. І тому от я хочу поділитися тими варіантами, якими я запланував собі на цю зиму. Можливо, мені ще прийдуть якісь ідеї і будемо ті ідеї якось ділитися ними. І буду радий, якщо ви поділитеся своїми ідеями зі мною. І так само я максимально, як зможу, хоч одна, дві, три людини, якщо почують ті ідеї, то вже буде якась користь від того.
Перша ідея, яка мені прийшла в голову, це були грілки, які в мене є там в плейлисті, можна оглянути, як їх робити. Вони працюють від павербанка. Павербанк можна зарядити десь там, не знаю, де хочете, чи від сонячної панелі, чи будь-де, якихось центрах незламності, чи на роботі. І потім можна тими грілочками загрітися. Другий варіант, якщо то вже є в когось зарядні станції, і я купив електропростирадло. Правда, якщо чесно, я трохи переживаю на рахунок тих електропростирадл, але бачу, ними багато хто користується і, можливо, вони є вже в якійсь мірі безпечні. Я вибрав такі простирадла, які є економні, і мені от зараз спробуємо заміряти, як вони будуть нагріватися. Це оце, що стоїть простирадло, воно має розмір буде метр 30 на 60, по-моєму, і вже десь там можна приблизно лягти. Ну, метр 30 якраз нормально, там трохи ноги можна, трохи нога буде стирчати і десь воно буде до плечей, тому що голова ні в якому разі не повинна нагріватися. І зараз попробуємо заміряємо на зарядній станції, як воно буде нагріватися. Ну, єдине, що зараз на вулиці жарко, спека, але все одно ми будемо бачити, наскільки буде змінюватися температура, як воно буде споживати на зарядній станції. Так, ми включаємо зарядну станцію. Дивіться, включаю я її на... Дивно, чому воно не чекайте. 20, а от, на 1,36 Вт воно мене бере. А ну так, 20. Ага, то я не до кінця дотягнув, не перещелкнув. 36 Вт. Все видно. Беремо отакий градусник. У мене в хаті 28,5 показує. Ну, зараз ми, щоб зекономити ваш час, щоб ви даремно не витрачали час на те, щоб чекати, поки воно буде там цокати, та температура, візьмемо, поставимо на паузу відео і продовжимо. Так, пройшло десь приблизно 15 хвилин. Я накрив це простирадло таким дитячим, як це називається, спальним мішком стареньким. Маємо 36,6. А ну чекайте, чому так скромно? Мені здається, там було 38,6.
Я почав різко падати 36,6. Ну, добре, маємо 36,6, а було 28,5. Тобто воно на якихось 8 градусів, на якихось 8 градусів піднімає. Я не є фізиком і я не знаю, як воно там збільшується температура, чи вона збільшується від навколишнього середовища, чи вона збільшується від температури, ну, чи вона взагалі сама по собі незалежно від середовища. Тобто, як воно буде працювати, чи якщо буде 0, то воно підніметься на тих 8 градусів до температура до 8 градусів, чи так як зараз жарко, вона так сильно не піднімається, не знаю. Ну, менше з тим, воно трохи піднімає, то за 15 хвилин, ну, принаймні 10 градусів це є щось, 34 бере потужність, 34 Вт. Отак працює це електропростирадло. У мене є ще простирадло, яке на 100 Вт чи на щось таке. То я в ньому, ну, лежить та лежить, може комусь закину десь на схід, на південь. Хто на, ну, військовим, може десь там треба буде. Бо для мене нема сенсу 100 ватний, то мені вже краще обігрівач вмикати, а там, можливо, якось це простирадло можна собі скинути і завернути, воно не таке, як обігрівач, не так забирає місце. Ну і компактніше, його можна десь там, не знаю, де хоч приткнути. Для мене нема сенсу 100 Вт, тому що все розраховано на те, що не буде світла. От я на таке розраховую. Це варіант номер один. Ось так воно виглядає. Зараз я вам покажу, як воно. Ось так виглядає. Мене дивує, що отут є та крапочка. Я не знаю, чи то мені моль з'їла, чи що. Ну, я думав, що тут це вже така хімія-хімія. Воно в мене так лежало. О, до речі, от його характеристики дивимося. На нього дається гарантія. От так воно виглядає. На нього дається гарантія. Я можу, в принципі, прикрутити. За нього дав 300 чимось гривень, по-моєму. Ну, до 400 гривень. Я, ну, зимою таких цін я не бачив. Зараз літом такі ціни, що можна щось знайти недорого. І от то таке. Зараз поговоримо про інші варіанти.
Хочу подякувати тим, хто підписався вже на цей канал, тому що для мене це важливо. Є вже там близько 65, 64 підписники. Це для мене круто, я дуже вам вдячний. Дуже вдячний тим, хто коментує, дуже вдячний тим, хто, ну, будь-що, ну, там якось реагує. Тому що хотілося б, щоб мої якісь варіанти для когось були корисні, тому що, можливо, я не настільки там щось можу пояснити, але все ж таки завжди є люди, які знають менше мене, і завжди є люди, які знають більше мене. Ну і, можливо, моя інформація буде комусь корисна, і я би хотів що від когось отримувати інформацію, яка буде для мене корисна. Тобто я живу за принципом, якщо хочеш від когось щось отримати, треба комусь іншому щось подібне дати. Тобто, якщо я якісь мінімальні знання для себе маю, хотів би поділитися такими знаннями з кимось, і, можливо, хтось поділиться зі мною так само знаннями. Ми всі повинні одні одним допомагати, тому що часи зараз вкрай скрутні і не знати, що нас чекає в майбутньому. Там хтось розповідає про якийсь мир, домовленості, але ми це чуємо вже про 2-3 тижні, вже який рік. Тому ні на що добре, ну тобто, звичайно, треба надіятися, що буде краще, але набагато краще, коли ви надієтесь на щось краще, але перестраховані і маєте хоч якось підперті хоч чимось, щоб якось вижити. Так. Це є варіант з електропростирадлом. Але все ж таки може бути таке, що взагалі не буде світла або в когось нема зарядної станції. Які ж варіанти ще можуть бути? Тому варто обдумати інші варіанти. Я буду радий, як когось хтось мені буде підказувати якісь підсказки, як можна по-іншому загрітися. Грілки ми вже обговорили, електропростирадло ми обговорили. У мене є ще варіанти такі. Це є звичайні гумові грілки і спальні мішки. Зараз літом зимові спальні мішки можна купити недорого, по якісь тисячі чимось гривень. Можна навіть за 800 якийсь ось мішок за 800. Давайте я вимкну. Це вже можна прибрати. Я знайшов мішок за 800 з чимось один, такий попростіший. Пише, що до мінус 20, але завжди треба брати з запасом, бо завжди будуть обманювати. Ось такий він. Я його десь знайшов на промі, 800 чимось гривень. Ну, він реально такий теплий. Навіть якщо взяти електроковдру і накритися таким, він знову робиться ковдра. Якщо лягти на електропростирадло і накритися таким мішком, То це буде дуже непогано. Він тримає тепло реально. Я пробував, він слабо пропускає повітря, але можливо буде запарювати, але така тема цікава. Купив я ще. І зараз знайду, де він там є. Під акцію ось такі от мішечки. О, дві штучки я купив. Чому я купив дві штучки? Тому що оцей мішечок, йде витягну з клійонки. Цей мішечок, з нього можна вдвох робити один. Тобто дружина могла би десь там з меншою донькою з двох мішечків зробити один і мати подвійне ліжечко обігріти. Ось таке. Ось його, що на ньому пишуть. Я, до речі, бачив на розетці, і, можливо, треба буде під нього зробити огляд. От. І якщо є L і R, можна з двох зробити один великий. Ось так він виглядає. Є де цей компресійний мішок до нього. Ну, ми ж зараз не робимо оглядів, ми просто розглядаємо варіанти. І ось, в мене є така думка, якщо вже загріти нічого нема, то вже реально можна там якось загріти десь на якомусь полум'ї, на вуглі, розпалити якийсь вогонь, загріти води і якісь буржуйці чи ще десь. Такого нема. От в мене взагалі нічого нема. У мене нема ні газу. Нема ні газу, нема ні, ну, нічого нема. І тільки електрика в будинку. Цілий район такий. Як варіант, можливо, напевно, можна взяти звичайні грілочки гумові. Ось такі грілочки. І загріти воду, і я собі такий варіант допускаю загріти воду і десь кинути собі в спальник таку грілочку і цей. І ось вже ви в спальник і така грілка, ну, разом вийде 1000 гривень. І вже можна мінімально якось там перекантуватися вночі, коли зима. Ну, от такі варіанти я маю. Можливо, хтось має якісь інші варіанти, прошу написати в коментарях.
Буду дуже радий, якщо хтось буде підписуватися, буду дуже вдячний за підписку, тому що, ну, чим більше в нас буде людей, буде підписка, значить буде більше якоїсь взаємодії з іншими людьми, воно, можливо, буде якось рекомендувати іншим людям, буде рекомендувати іншим людям, значить хтось побачить інформацію, якої, можливо, він не знав. І, ну, тобто бувають такі елементарні речі, прості, і вони просто не приходять в голову. А тут от звичайні от грілки, ну коли б я раніше подумав, що можна загріти звичайними грілками, бо я вже про них давно забув, про існування таких грілок. Ну, маємо Київ гуму. Вона коштує там 100-150 гривень, і можна тою Київ гумою вже десь в спальник кинути в ноги собі там чи ще десь. До речі, головне, дуже важливо, ніколи не наливати туди кипяток. В грілку повинна наливатись вода, ну, в районі 70 градусів, тому що можна обшпаритися, попектися і будуть дуже великі проблеми. Тобто ви заливаєте собі 70 градусів плюс-мінус, чи там 60 градусів, і воно буде декілька годин тримати, плюс спальник, і вже можна якось кантанутися. Ось моя ідея. Тобто грілки від павербанку у мене в плейлисті є, електропростирадло можна знайти, якщо є зарядна станція. Якщо немає теж нічого, то краще брати зараз, поки дешеві спальники, можна до 1000 знайти. Там ті, що я показував, що на розетці, там ті я брав по тисячі, до 1500, 1400, щось таке. Цей я взяв за 800 з чимось. Він так само має там в комплекті до нього йшов ще компресійний мішок, я не пам'ятаю, де я його скину. Десь валяється. А от, ще компресійний мішечок іде в нагрузку. Тобто посилання на цей спальний мішок я скину, і посилання на електропростирадло я скину, і посилання на тамті спальники я так само скину. Вони, до речі, там ті інші, вони йдуть в різних кольорах, саме цікаво, що там одного кольору там один температурний діапазон, іншого кольору інший температурний, тобто можна якось по кольорах собі. Ну там ті, вони реально це більш якісніше зроблені. І це так само непогано. Тобто мені достатньо буде того. Я би ще, в мене ще одна дочка є, і щось таке, ну може і таке саме. Тобто він такий достатньо тепленький, такий як добра зимова куртка, але він не пропускає, ну дуже, дуже так, повітря через нього проходить, я пробував продувати. Як я провіряю куртки, коли я купую? Я пробую через неї продути повітря. Якщо повітря взагалі не проходить, то я рахую, що є проста галіма церата, яка буде парити і, ну, вона не буде пропускати дощ. Тобто тоненьку таку куртку можна брати десь від дощу, дощовик. А якщо десь зимова, то церата, вона буде запарювати. Якщо є якась мембрана, вона повинна пропустити хоч мінімально повітря.
Ну тут полієстер чи поліестер, не знаю, як то правильно сказати, він повітря трошки-трошки пропускає. Мембрани, звичайно, тут ніякої нема, але от так воно ледь пропускає повітря і відповідно буде трохи, може комусь десь якісь умови потрібні. Ну, він відблискується як мішок. Не думаю, що він десь був би корисний в інших умовах. Ну, але десь якихось ну, військових я маю на увазі. Але в туристичних умовах, я думаю, він мінімально дощ тримав би. І там ті мішки так само мінімально від дощу вони би тримали. Так само я пробував продувати. Повітря ледь, але пропускає. Тобто ви не запаритеся вщент, але воно буде тримати тепло за рахунок того, що повітря не буде з нього виходити, не буде такої великої вентиляції. В будь-якому випадку є замочки з різних сторін, з тих сторін знизу, збоку, і можна собі там відщипнути, провітритися. Ось таке. Ну все, всім всього найкращого. Тихого вечора, ночі, ранку і взагалі максимально швидкого закінчення війни. І всім всього найкращого. Буду радий, якщо підпишетеся. Підписуйтеся, лайкайте, пишіть коментарі, діліться своїми ідеями. Якщо маєте ідеї, я на вас так само підпишуся і подивлюсь, ну, тобто обов'язково, якщо ви маєте якісь подібні ідеї, можна їх викладати. Я буду кидати посилання в себе і прикріпляти з вашими відео. І все, всім всього найкращого. До побачення.